Добрий день. Мене звати Олена Хованець, я мама Владислава, Олександри і Яночки. Двоє з моїх дітей тут лікуються. На сьогоднішній день ми проходимо 11 курс лікування. З першого курсу лікування хлопчик в мене зовсім не ходив. Він тільки сидів, падав на бока. На перший і в нас не працював сфінктер, він самостійно не ходив в туалет. Тут на четвертому занятті першого курсу він почав це робити. На другому курсі він зробив перші три кроки. Далі ми продовжували цю саму систему лікування, і нам пішло на покращення. На сьогоднішній день мої діти рік проходили в садочок. Сашенька в мене також, в неї лівосторонній геміпарез. Вона не ставала на ножку одну взагалі, ставала тільки на кісточку на сьогоднішній день. І в нас була різниця в 1 см в ножках. На сьогоднішній день в неї ножки зрівнялися. І завдяки цій клініці, цьому лікуванню ми ходимо в школу. У нас немає зараз практично сколіозу. Ми стаємо на дві ножки. Мій синочок самостійно ходить, самостійно одягається, роздягається, себе обслуговує, робить багато тих речей, які він раніше не міг робити. Я дуже благодарна цій клініці. На цей час, на 11 курс, я приїхала сюди вже з трьома дітками сама, самостійно з ними тут лікуємося, самостійно все робимо. І велика подяка колективу, який мене тут підтримує. Дуже гарне відношення, дуже гарне лікування, прекрасна корекція, якої немає в нас в Хмельницьку, немає такої корекції, ніхто нам такого не робить. Я дуже благодарна цьому колективу, який підняв моїх дітей на ноги. І мої діти зараз ходять в другий клас, і ми живемо набагато краще, ніж раніше, тому що ми можемо самостійно двигатися. Дуже дякуємо Володимиру Іллічу Козявкіну і всьому колективу, який тут працює. Велика подяка. Хотіла би показати, як на сьогоднішній день ходять мої дітки. Владик, пройдися. Пройдися. Так, і назад. І назад. Яна. І дівчинка, яка раніше не ставала на одну ножку, на ліву, на сьогоднішній день. Дивись, будь ласка, сюди. Як ти вмієш гарно ходити, покажи.
Дуже гарно.
І назад, Сашенька, назад.
Ти сама робила?
Стой, стой, стой. Назад.
Ніхто не допомагав? Хтось допомагав?
Не спіши, покажи гарно, як ти вмієш ходити. Дуже дякую.